Херсонщина зустрічає похмурими краєвидами. Потрощені будинки, згорілі заправки, подекуди великі вирви на асфальті, які тут стелять наново. Наново починає жити і сам Херсон, звільнений від окупантів 11 листопада.
Це одна з центральних вулиць Херсона, але місто настільки спорожніле, що замість тротуарів можна просто ходити по дорозі. Машини трапляються дуже рідко, люди трапляються ще рідше.
Зараз у Херсоні мешкають приблизно 70 тисяч людей, хоча раніше населення складало 300 тисяч мешканців. Скупчення людей можна зустріти хіба що у місцях, де видають допомогу. Простояти чергу за гуманітаркою, потім набрати води – чи не однаковий розпорядок дня у більшості херсонців. Саме за таким графіком живе пані Наталя.
Тепла немає, світла немає. Ну, слава Богу, хоч газ у нас є. Воду дощовою змиваємо. Слава Богу, дощі пішли, то ми хоч набираємо.
Наталя пережила окупацію, дочекалася звільнення Херсону і тепер не хоче полишати рідне місто. Не боїться навіть важкої зими, яку пророкують експерти та представники влади.
Ну нічого, ми видержимо, весна скоро. 3 місяці, а там весна.
Не збирається виїжджати і цей хлопець.
Тут моя земля, це мій дім. Ці орки прийшли до нас. Вони прийшли до мене, додому. Не я до них прийшов. Тому я тут, на своїй землі, і я нікуди не хотів тікати.
І хоча окупанти втекли на інший берег Дніпра, вони продовжують терор мешканців Херсону. Ледь не щогодини тут лунають вибухи.
Обстріли кожен день. От позавчора були страшні обстріли, да.
Переживаем, тревожно живется.
Тривожно живеться, це саме, да.
Тревожно.
Ну,
То затишье, то снова обстрелы, прилеты.
да.
Ця подружня пара живе у приватному секторі якраз біля берегу Дніпра. На іншому боці річки окупанти. До них буквально рукою подати.
Да, никуда не выезжали.
Прожили в окупації, дождалися наших. Такі раді, що вони приїхали, визволили нас. Аби тепер тільки спокійствие було. Будемо до останнього в своєму домі, а як там буде далі, будемо бачити.
Поступово у будинки херсонців повертають електрику, але окупанти руйнують відновлені лінії електропередач. Наприклад, так сталося минулими вихідними. Тому місцева влада просить людей за можливості виїхати на час зими.
На превеликий жаль, окупаційні війська з лівого берега Херсонського району продовжують обстріли мирних населених пунктів, об'єктів інфраструктури. Тому переконливе прохання до всіх містян на даний момент залишити на зимовий період свої оселі, приймають всі наближені області, де більш-менш безпечна ситуація.
Поки на Херсонщині поступово відновлюють нормальні умови життя. Допомагає місцевим мешканцям і Одещина. У звільнене місто доставили перший караван гуманітарної допомоги. До обласного центру привезли майже 1000 продовольчих наборів. Одну вантажівку з продовольством відправили до Білозерської громади та ще дві фури з Матеріалами, генераторами та водою поїхали до Новоолександрівської громади.
Пріоритетно вони просили матеріали, які можна закрити, розбиті вікна, покрівлю, ну і так далі. Генератори, там 8 населених пунктів, вони просять 8 генераторів, поки 2, тому що їх фізично не вистачає. В першу чергу хочуть запустити скважини, щоб була у людей питна вода.
Всю допомогу надали представники бізнесу та благодійні фонди, у тому числі міжнародні. Необхідне збирають на замовлення самих громад.
Допомоги ще достатньо. Ми чекаємо сигналу від влади на місцях. Тому що для того, щоб це все людям роздати, треба його кудись прийняти, треба розвантажити, треба мати відповідну кількість техніки і рук, які це зроблять. Тому вони не готові будь-що приймати, тому що ми таким чином не допоможемо, а тільки створимо проблеми.
Цей гуманітарний вантаж допомагали збирати в Одесі і волонтери, і місцеві мешканці. На фасування виходили навіть працівники освітніх закладів. Ксенія Сітінська, Євген Ячменцев, 7 канал.